Всім привіт! Сьогодні обливний понеділок, другий день після Великодня. І це ми зайшли з хвіртки моєї. Півники будуть цвісти, хоста. Оця велика хоста затуляє оцю варігатну хосту, треба її звідси забрати, бо з неї толку тут не буде. Люблю хости через те, що вони так розкидаються і затуляють, і немає бур'янів дуже. І тут ще маю отаку хосту з такими листочками по краям салатові. Не білі, а салатові. Там манжетка, а там флокс. А там в тому зараз обійдемо. А тут матіола в колесі насіяна. І конвалія ще цвіте. Тут при паркані син посіяв квіти, то матіола і у нас кажуть майори, а називається цинія. Цинія. Густо посіяно, треба трошки розсадити, то пізніше. Ось сьогодні ще свято. Тут піон, хости, нарциси. Ось така доріжка йде. На цю сторону у мене так само іриси, гвоздика турецька. Там очіток десь проявляється, піон. Тут у мене підростає молоденький гібіскус. А то я посадила шиловидний флокс. Там червоний манжетка, чи як вона називається, я вже забула. Тут юка і лілія. Так само іриси і лілія. Треба трошки лілію звільнити, бо зовсім затулило. Снить.
Далі йде вишня черешня, скрещена вишня черешня. От. В неї листя як в черешні. Минулого року було всього 3 ягодки, я так і не розпробувала, ніби вона кислувата. Побачимо, що цього року. Це моя куча. Я звідси брала землю. Це була повна куча. Звідси я вибрала землю. І вже ми накладаємо ту другу сторону. Добре, пішли далі. Тут клумба. Тут син з Ілюшею клумбу садить. Щось понасіювали. Ну, вони тут самі розберуться, я там не пхаюся. Це моя позорна грядка. Тут цього року посадила лохину. І в мене тут росте горох. Бачите, горох, але він весь заріс, його треба полоти. І цибуля батун. Яблунька, ми її обрізали. Вона почала сохнути, вона захворіла. І в неї, бачите, що тут таке. Вона щось у нас пропадати почала, і ми вирішили її трошечки поскубати. Далі йде порічка червона смородина, безколючковий агрус і полуниця. І полуницю я накривала, коли були ті морози ранні. І полуниця зав'язалася так непогано. Перші ягодки не пропали. Є. Там далі йде вишня. Між агрусом і вишнею був ще агрус колючковий, дуже смачний, великий, крупний, червоний. Але минулого року накинулася парша, я його всього зрізала, і ми його звідти пересадили, то дуже загусто отак посаджено. Через те й парша, не продувається. Тут у мене два дерева черешні. І цього року черешня трохи зав'язала, але вона, бачите, кінчики підмерзли. Особливо от на цій. Підмерзли кінчики, у нас були морози ранні. Вроді потепління, потепління, а потім раз і морози. Так само і підмерз виноград. Але отут пару почок було живих, і він відживився. Далі тут відростає Чорна ожина, звичайно, колючкова. Тут стоїть драбина, на яку ми її ведемо. І ось сюди я пересадила той агрус. Тут більше сонечка є, і більше простору йому є. І от він відростає. Той колючковий агрус. Так, тут у мене росте, треба, до речі, зробити йому опору невелику. І я забула, як він називається. Він буває і з жовтим варігатний, він буває і зелений, і з жовтим листячком, зелений з жовтим і зелений з білим. Я знала, я забула, як називається. Яблунька, дуже солодка яблунька. Дуже хороша солодка яблунька. Сподіваюся, що цього року яблунька буде, тому що от вже є зачаточки зав'язей. Так, це у мене росте ліана з такими дзвониками червоними. Це не гліцинія, це інакше воно називається. Бачите, я забуваю назви, ви не дивуйтеся. Забуваю назви. Далі це те саме, воно молоденьке. Якщо пам'ятаєте, у нас під стіною тут колись були дрова, і ми зробили дровник, окремо поставили. Тут зараз у мене стоять палети, і за палетами ще залишки розсади. Он там є, тому що я ще не все висадила. А тут ми намочили глину, яку здерли зі стіни, і будемо мазати, тому що у нас це мазанка. Так, ідемо далі. Тут у нас відра, щоб воду набирати. Йдемо далі. Жимолость. У мене три кущика, чотири кущика жимолості. І декоративна цибуля. Тут в ящичку росте. Ось. І ось оця жимолость у нас вже темніє, вона вже деякі потемніли. Отут от особливо видно, потемніло ягодки. І сьогодні, де воно? От, бачите? І сьогодні Божена вже ласувала, воно аж осипає, я доторкаюсь, воно осипається. Ласувала ягодками. Кислючі. Тут малинка в мене. Трохи заросла, ну вибачайте.
Зелена теплиця. Розсаду я вже посадила. Тут у мене огірок. В маленьких горщиках огірки і в великих горщиках гарбузи. Редиска. Ота вся земля, що насипана, то є земля з кучі, то є дуже плодородна земля. І дуже добре розсада прижилася. Тут ноги жарко. Кличуть мене, що чорні хмари. Обіцяли нам дощ сьогодні з грозою. А, бурячок зійшов. Я тут трошечки бурячка сіяла біля огірка. І він мені взійшов на ранній. То добре. Тут я намочила траву. Можна її помішати. Траву з курником намочила на добрива і накриваю плівкою, щоб тут мухи не літали. Та чую, чую, що чорні хмари, добре? Зараз їдемо. Каже, чорні хмари. А, та хмари чорні, нічого, їх вітер розжене. Тут я відкривати не буду, бо може прийдеться раптово їхати. Тут в мене між двома теплицями саме тепліше місце без вітру. І під тим агроволокном баклажани висаджені. Другим разом відкриємо, покажу. І нова тепличка була колись біла, тепер вона вже з плівкою жовтою. І з краю в мене будуть помідори, а під самий краєчок будуть залишки перцю, посажу перець. У мене оця грядка, вона є ширша, ніж оці дві. Посередині маленька, десь може і немає навіть 50 см, так само і крайня, а з цієї сторони вона більша. Вона десь, ну не знаю, ну 80 є точно сантиметрів.
Так, редиска тут зав'язує, редиску можна вже деяку збирати. От. Але я ще збираю редиску і на городі. Ось. Крім того, що тут вона, тут сама рання. Я посіяла, ще було дуже-дуже холодно, але дуже густо посіяла, але то нічого. Трошки зараз позбираю редиски і віддам нашим внукам. Ще підемо на город, позбираємо редиски. І, можливо, ми поїдемо, бо щось вони вже кипішують. Кажуть, що хмари налякали їх. Але то нічого. Хмари то нічого. Хмари то така штука, що вона може вітром провіяти і пройти, а може і випати щось на 5 хвилин дощик може впасти, тільки налякати. То таке. Добре. Нарвала редисочки трошки. Зараз ще піду нарву на городі. Більше є тої редиски, ніж тут в теплиці. Редиска гірше росте в теплиці зараз. То треба було ранньою-ранньою весною її сіяти. Ну, я її так і сіла ранньою весною, трошки дьоргала, ото вже видьоргали. От. Йдемо далі. Йдемо далі. І я свої грядки практично всі кусками чорного агроволокна. У мене такі залишки різні від всякого позалишалися. І я накрила. Менше роботи буде. Тут я насіяла всякої зеленини. І петрушки, і кріп, і шпинату. Ще не взійшло. Буде дощик, буде добре. Тут селера. 12 корчиків селери. Селера прийнялася. Добре. Меліса в ящику росте і шніт. Цибуля, вон буде цвісти, лишила оцей кусочок для квітів. Ну, воно гарно цвіте. Є у мене ще в іншому місці. Тут грядку я робила минулого року. І тут є чесник і суниця. І от суниця також прийнялася. Десь я бачила, в кількох місцях не прийнялася, але то нічого. Можна досадити, мене ще є. Тут у мене перець болгарський, минулого разу я висадила його сюди. Зараз ми заглянемо. Так, перець. Перець стоїть зелений, нічого йому нема. Прекрасно.
Вночі підігріває агроволокно і вдень від сонця закриває. Тут також в мене є така цибулька росте декоративна, нарцисики пізні. А тут ранні помідори, які вже цвітуть. Така маленька грядочка з блоків. Ну, маленька, зовсім маленька. Ось, і вже отут в мене це є лінда. Там же ж і шпинат, і цибулька. Добре, йдемо далі. Тут нова грядка, дуже ще трохи запущена, от, але вже цибуля висаджена, та, що проросла, стара цибуля. Тут шніт, я вже її обрізала. І дві рослинки монгольський карлик. Поки що дві. І отам квасок обрізала. Ну, це така, знаєте, грядка нова-нова. А тут у мене китайська капуста, я її дуже люблю. Пакчой. Ага, а ще отут капуста підростає, брокколі. Можна вже її розсаджувати. Добре. Ходіть далі. Це у мене м'ятник. Тут росте м'ята. М'ята, і отам, де гілочки, і отам, де такий от білий, то є висаджені лілії. Пересаджені. А все решта довкола того стовпу це є м'ята. І далі йде лохинник. Оце в мене лохинник, він в мене окремо, бачите, загорожений, бо там потрібно зовсім інакший ґрунт кислотності інакшої. Але нічого, я туди от кам'яну квітку висадила, отаку ще рослинку висадила, купила в бабульки на базарі, щоб її не загубити, потім її пересаджу десь в краще місце. Тут насіявся сам по собі. Календула насіялася, бачите, скільки її багато. Хай буде, вона хоч закриє від хабазів. І ще отаку рослинку висадила. Також бабульки в тої купила. І лохина цвіте. Все цвіте. Ходіть далі. Тут у мене куток краси, традисканція. І отам традисканція, і тут лілія, спеціальна лілія для горщика. Тут я висадила також ящик кам'яну квітку. Отут кам'яна квітка вже росте, не знаю, то вже другий рік вона росте. Це у мене пітунія, три рослинки в такому великому горщику. І коліуса минулого разу висадила.
Тут пізній піон і китайська гвоздика, вон як розрослася. Але що в мене тут ще є? Я їх дуже люблю, мускарики. І я так розумію, що ті мускарики треба звідси забрати в інше місце. А тут посадити хости, тому що хости закриють то все і не буде таких хабазів. І росте це все під абрикоскою. Ходіть далі. Водозбірник. Водозбірник це в мене посаджений минулого року. Казали, що це рожевий. І цього року я купила ще отакий махровий водозбірник фіолетовий. Ще називають їх орлики. Тюльпани мої відцвіли, треба обрізати. Тут я посадила тюльпани в ящиках, ті, що я купила, але вони вже були відцвівши, вони просто тут на зберіганні. І ось-ось намічається свічка люпін. Буде цвісти люпін. Люпін мені подобається, він також виростає великий, він закриває всі хабази, і то дуже добре. Мені підходить таке. І ще одна абрикоса. Так, дівчата витягнули гамак, трошки покаталися. Дві вишні старих стоять. От. І от такий у мене обзор сьогодні. Може, трохи задовгий, але ми давно тут не були. Ми цього року з вами ще не були на моїй дачі. Трохи все запущене. Ну, але як є. Вибачайте, як є. Я не встигаю все обробляти сама. Тут бузок, він дуже розрісся, той бузок. Такий простий, звичайний сільський бузок. Ну що, йдемо на другу сторону. Але там суто і нема що дивитися, там тільки є редиска. Іду позбираю редиску і, може, ми будемо рушати. До речі, ми пересадили цього року гібіскус. Він не загинув. Він, он, бачите, є зелені. Зелені пагінці є. Просто він трошечки тормозить розвитку. То нічого. То не дуже то критично. От так виглядає моя дача. Добре. Всім па-па, всім добра і миру.